Психіатрія – невід'ємна складова медицини. Зараз ми поговоримо взагалі, як вона влаштована і що з нею якби взаємодіє. Ну, психологія, само собою, взаємодіє, іначе я просто не читав би вам цю лекцію. А, але у своїй діяльності лікарі-психіатри в першу чергу взаємодіють із іншими о, лікарями. Невропатологи, ендокринологи, терапевти, та взагалі, в принципі, і лікарі хірургічних спеціальностей, які рано чи пізно звертаються за допомогою, бо виникають розлади психіки. Кожна соматична хвороба, тобто хвороба, яка не пов'язана із психіатричними розладами, може спровокувати, викликати якісь відхилення психіки. І це не завжди психічний розлад. Тому ми активно співпрацюємо. Крім того, що йде співпраця із всіма іншими медичними дисциплінами, а психіатрія активно взаємодіє із психологією, психотерапія, ну взагалі психотерапія тут, я б сказав, би, це щось таке спільне, унікальне, яке об'єднує і психіатрів, і психологів. Це той спосіб, коли дійсно психолог може лікувати. І давно вже говорили, що найкраще лікує слово, особливо коли воно сказано дуже влучно, в той самий момент, коли це було потрібно. І є ще такий момент, який теж із приставкою психо, це психофізіологія. Це теж такий, скажімо так, унікальний напрямок, унікальна дисципліна, яка вивчена, яка покликана вивчати психофізіологічні особливості. Тобто, грубо говоря, якщо так, щоб зрозуміло і просто, це те, як людина реагує, як вона сприймає інформацію і які в неї нейросенсорні механізми переважають, чи гальмування, чи збудження. Тісно співпрацює психіатрія із такими фундаментальними медичними науками, як фармакологія. Психофармакологія неможлива без фармакології. В психіатрах основний інструмент для лікування, на відміну від психологів, психотерапевтів, це таблеточки. Тобто без фармакології нікуди. А біохімія, генетика також нікуди. Біохімія пояснює, як ці таблеточки працюють, а генетика, вона пояснює зв'язок, чому у батьків, які страждають певними психічними розладами, народжуються діти, які також страждають такими самими розладами. І, ну, анатомія, фізіологія – це якби базові такі елементи, які є завжди і у всіх. Тісно співпрацює з соціологією, правом і філософією. Взагалі, якби, ну, психологія і психіатрія, і філософія – це, можна сказати, якби ягоди одного поля, які піднімають приблизно ті одні ті самі питання, і часто люди, які вдаються в філософське мудрствування, отримують для себе якісь психологічні, психіатричні проблеми. І навпаки, люди, які вирішують якісь певні філософські питання, отримують, можна сказати, своєрідний імунітет від а, психічних розладів.